На болотах покращення. Воєнний злочинець Путін підготував бонуси для антрофагів російських. Грошики вже не такі захмарні платять, але росіяни і тому раді. Отже, диктатор Боліт підписав закон про безперервний військовий призов протягом усього року, тобто від першого січня до тридцять першого грудня. Також Росія відправлятиме резервістів на захист критично важливих об'єктів. До цього ПУ підштовхнули атаки українських безпілотників на об'єкти російської інфраструктури. Відповідно, Кремль вимушений залучати додаткові війська для охорони критично важливих об'єктів всередині країни. Втім, є важливий аспект у цих всіх інноваціях із призовом в Росії. Адже стосується це і жителів тимчасово окупованих територій України. Їх можуть призвати до російських окупаційних військ у будь-який момент.